Слава Ісусу Христу! Останній час мені якась думка прийшла, і я користуюсь. Я користуюсь цим. Я дякую Бога кожен раз. Дякую Бога за те, що у нас є що поїсти. І ми можемо їсти. І за це я дякую Богу. Господи, слава Тобі, сідаючи за стіл, я дякую Бога, що я можу поїсти. Бо, ну, що нам розказувати, війна в нашій країні, багато людей, які і є що їсти, вони не можуть. І я від, стараюсь від серця по-чесному дякувати Богу. Господи, слава Тобі, що є що поїсти, і я можу поїсти. Друзі, трошки, трошки є, є плодів ті тут. Я хотів би поговорити за плоди ті, які повинні бути в нашому житті. Це в твоєму, моєму. Які вони повинні бути? Я слухав одного чоловіка. Бувають думки, вони приходять, ну, читаю там Біблію, Слово Боже, читаю там, або слухаю якогось проповідника. Мені дуже сильно запала думка одного чоловіка. Коли ми народились, то маленька дитинка, вона народилась. І в нього, йому вже Бог вручив книгу життя. Вона пуста. Сторінки невідомо скільки їх там. Але вона є в нього, і в нас теж, кожного з нас. Є Бог на початку нашого життя, вам і мені. Дав книгу, вона пуста. І ви і я, кожен із нас, ми пишемо її, друзі. Не Бог записує книгу нашого життя, а ви і я. Ми пишемо цю книгу. І сама, сама основна думка, і з цією книгою, ту, яку дарував нам Бог на початку нашого життя, і з цією книгою ви і я, ми прийдемо до Бога і будемо читати разом. Там часу дуже багато, там вічність. І ви і я перед Богом будемо читати ту книгу, яку ми написали нашим життям. І будемо давати відповідь, що ми зробили. Написано так, чи добре, чи не добре, чи зле зробили. І будемо або оправдані ми, або засуджені. Там часу досталь. Там досталь. Не то, що там читали, читали, життя закінчилось і не читають. Ні, друзі, там часу досталь. Для кожного. Ви і я, я повторююсь, ми будемо перед Богом разом із Ним читати книгу, яку ми написали життям нашим.
Всі наші думки, поступки, мотиви наші, цілі наші, які ви переслідували. Всі те, що ми зробили, добре або недобре, все буде або засуджено Богом, або оправдано Богом. Друзі, давайте писати книгу нашого життя з Богом. Тільки тоді там будуть правильні, може, якщо неправильні записи, але коли ми покаялись перед Богом, прийняли його в своє життя, своє серце, написано, Бог прощає і більше не згадує. Якщо ми чесно перед Ним скажемо, Господи, прости, так трапилось, от, от зробив шкоду якусь. Або подумав щось там, якісь думки грішні допустив, або ще щось неправильне слово, або дію якусь. І ми сказали чесно, Господи, прости. Написано, Бог прощає. Якщо ми це зробили чесно. І написано, більше ніколи не згадає. І він тобі ніколи в твоєму моєму житті не скаже, а ти там пам'ятаєш, колись там було? Ні. Бог простив і забув. Люди ми часто згадуємо, все життя можемо згадувати. Друзі, давайте писати книгу нашого життя з Богом. Тоді вона буде правильною книгою. Які ще плоди ми повинні принести в нашому житті? Саме перше, саме перше, саме основне, і воно важливо для нас. Богу воно не потрібно, воно потрібно тобі і мені. Це наше покаяння, плід покаяння. Покаяння перед Богом. І покаяння – це не те, що сказав, Господи, прости, пішов вже своїм життям. Ні. Плід, результат. Якщо ви і я, ми покаялись, неважливо в чому. І ми повинні показати з вами плід. І отой плід, який ми показуємо в нашому житті, це є результат нашого покаяння. От який плід, яку справу ми робимо, як ми живемо, кого ми показуємо нашим з вами життям. Оце таке наше покаяння. Це результат. Наскільки воно чесним було, чи є воно взагалі, чи нема. Зробимо кожен висновок для себе. Друзі, повторюся ще раз. Вам і мені. І воно в такому ракурсі, як я почув, це воно мені запало в серце, ця думка. Вам і мені на початку нашого життя видана книга з пустими сторінками, а ви і я, ми її пишемо. Ми її пишемо. Допоможи нам Бог. Якщо ми писали, там записували щось не те, що треба.
Дай Бог кожному з нас сміливості сказати: Господи, прости. І починати нове життя, нові записи. Благословення Боже прийде на нас. Якщо десь і помилку, я ж повторююсь, якщо помилку зробив, приходить час і думаєш, як я міг, так, я колись говорив про це, так низько, так дешево, або подумав щось, або зробив якісь такі речі, ну просто негарні. Друзі, Бог милостивий. Я, в мене родичі в Нікополі. Він трошки фермерує, трошки землі в нього. І він каже, ми не знаємо, що робити. Пів метра землі сухої. Пів метра земля суха. Що в нього там трошки тої землі, а він каже, ті фермери серйозні, дядьки, люди, які серйозні, у них там тисячі гектар, вони за голову береться. Сьогодні двадцять друге, а двадцятого числа треба озимину садити вже. А нема куди садити. Земля пів метра суха, ні одного доща. Запитую, як у вас. Кажу, Бог помилував нас, у нас такі дощі сильні пройшли. Зливи, прекрасно, Бог помилував нас. Ми нічим не краще цих людей. Вони такі самі, як ми. А чомусь Бог помилував нас. Якось так аналізую вже осінь, аналізую вже, ну, трошки там лишилось, кукурудза тільки убрати треба. Того не було. Мороз побив, сад побив, нема нічого. Те пропало, там нема, те засохло, жара ви-, в-, спалила все. А осінь прийшла, дякуєш Богу. Там у людей те вродило, поділились, там те вродило, поділилось. У мене щось родило, я поділився з тими. І так подивився на осінь. Прийшла осінь, а погріб повний. Консервація є якась, якісь там позакривали щось. Слава Богу, Бог милостивий до нас, друзі. Я повторюсь, ми нічим не краще за тих людей, які сьогодні страждають від бойових дій. Це реальність, яку нікуди не дінеш. Чому так? Ми не знаємо. І ще скажу одну думку. Це не моя думка, я почув її. Чи повинен Бог, чи повинен Бог перед нами о, об'яснятися, так сказати? Ну як по-українському? Як буде по-українському, люди? Ну, об'яснять свої дії. Пояснювати. О. Чи повинен Бог нам щось ну, от доказувати, що він щось робив, і доказувати, що він правильно зробив? І дуже цікава думка. Садовод або виноградар, той, який тримає виноградник, хіба він об'ясняє лозі, кущу винограду, що я тебе буду обрізати, тобі буде боляче, з тебе буде сок текти? Ніхто не об'ясняє. Садовод, я сад у мене трохи там майже тридцять дерев, я обрізаю дерево, я йому не об'ясняю, що ти пробач, я буду тебе обрізати. Так само і Бог, друзі, те, що трапляється в нашому житті.
Якщо ми ходимо перед Богом, ходимо з Богом, і те, що трапляються якісь негаразди, Бог нам не, ми, не має в нас відповіді. Ми часто молимося і просимо, Боже, чому так? І не можемо нам до тями дойти, де воно взялося, і що воно таке, і на що воно потрібне. Бог не повинен нам об'ясняти. І об'яснятися перед нами, розтолковувати нам, чого Він те і те зробив для нас. Основна ціль, яку я хочу сказати, Бог дуже часто в нашому і ваш, моєму вашому житті допускає щось, дивлячись на результат. Він знає, що обрізать в тобі і в мені, для того, щоб ви і я, ми принесли плід, щоб ми були плодоносними для людей і для Бога, щоб ми добро робили. А Він знає, йому зверху набагато видніше. Він знає твоє і моє серце. Він знає наші думки, коли ще вони не народились. А Він знає, куди воно нахилиться, твоє серце, твоя думка. І Бог обрізає тебе і мене. І ми, якщо ми ходимо перед Богом, Бог нас формує. Як ми, садоводи, формуємо дерево, коли воно маленьке. Бог виховує, Бог обробляє, Бог обрізає для одного, для однієї цілі, щоб ви і я, ми були плодоносними для Бога і для людей. Хай Бог цьому нам допоможе. Щоб ми в нашому житті, пишучи книгу нашого життя, писали її правильно, писали з Богом. Щоб ми приносили плід. І коли ми прийдемо, всі ми прийдемо. Хочеться, не хочеться, віримо, не віримо, воно нічого не змінює. Ви і я, кожен із нас, ми прийдемо перед Богом, прийдемо обов'язково. Або оправданими ним, або засудженими ним. І сьогодні ми робимо вибір, що чекає нас впереді. В якому стані і в якому статусі ми прийдемо з вами перед Богом. Чи оправданими ним, чи засудженими. Ви і я, ми пишемо книгу, і результат нашого запису нашої книги буде вічність з Богом або вічність в аду з сатаною. Хай Бог поможе нам. Друзі, в нашій країні війна. Давайте помолимось. Я говорив якось тут. Єпископ нашої області, він сказав, що запитання Богу задавали: Господи, скільки ну ж так довго, ми стільки молимось, війна йде, не закінчується, молимося, як будто ми ну, до потолка, так пробачте. І якась відповідь прийшла, яким методом, яким чином, я не знаю. Чаша, моли... чаша крові, вона повна, чаша сльоз. Я про це говорив ще раніше, що в Бога є чаші. Чаша благословіння, чаша прокляття. Всяке, яка вона чаша, якого розміру, яка вона, я не знаю, але вона є. Написано так. І єпископ Михайло Михайлович їм сказав, що чаша молитов наших до Бога, вона ще не повна. І коли вона наповниться, то Бог буде робити свою дію з цією війною. Друзі, нам треба молитись, нам треба просити Бога. Чому так?
Він нам не буде об'яснятися, Він не буде нам розтолковувати і доказувати правоту дій, ті чи інші, яке воно, що воно. Ми не знаємо. Помолимо, щоб Бог помилував нас, щоб Бог допоміг. Він зна, який рычажок, кого направить, яке серце, куди що, щоб воно вирішилось, щоб ця війна закінчилась, і щоб прийшов мир у нас, щоб не страдали наші, наші люди, щоб не віддавали своє життя, поранені, без ніг, без рук. Хай Бог помилує нас, помолимось, подякуємо Богу, що Бог милостивий. І на сьогоднішній день в нас є що їсти, і ми можемо їсти. Подякуємо і за це. І попросимо, щоб Бог благословив нас і дав нам розуміння цього, що ми з вами жили свято, ходили перед Богом, пам'ятаючи те, що за вас і за мене пролита Його свята кров на хресті Голгофи ради нашого спасіння в Бозі. Помолимось. Отче Святий, ми Тебе дякуємо, Ти помилував нас, Ти сохранив.